Ось така в нас зараз ситуація. Ось воно замазане, але поки що толку з цього ніякого, все тече в під'їздах. Зараз поснімаю.
Це відео знято місцевою жителькою Ладою Ломакіною кілька днів тому.
Я зараз в під'їзді показую.
На ньому дівчина показує стан даху будинку по вулиці Героїв Крут, 38, де вона проживає.
Ось воно тече по стінах.
Ввечері 17 листопада у двір багатоповерхівки влучила балістична ракета, внаслідок чого загинули 12 людей, понад 80 поранені, а будівлі навколо пошкоджені. Такий вигляд мав дах будинку після обстрілу. Коли пішов дощ, вода полилася всередину будинку.
Ось воно тече по стінах. Ось щитки наші, наша електроенергія. Ось залита підлога вся, воно йде далі. І по стінах там та сама ситуація, відра висять, вода крапає.
Затікання води з даху в під'їзд, розповідає Лада Ломакіна, призвело до аварійного відключення електрики.
Ось дивіться, отут литися все почало на проводку. Проводка сверкала, потім у нас вибило світло. Десь біля суток не було в нас світла, це було перед вихідними, коли були дощі.
Нині електропостачання в будинку є, каже Лада, тепло, газ та вода також. Через те, що всі вікна позабивані ОСБ-листами, в квартирах постійні протяги, але близько половини мешканців її під'їзду, розповідає дівчина, залишаються тут жити. Показує одну з квартир на останньому 10-му поверсі. Тут живуть її знайомі, нині вони в лікарні, доглядають за двома дітьми, які зазнали поранень внаслідок російської атаки.
Тече по стінах, он стеля вся теж в розводах, там і стеля, і стіни. Разом всі.
У сусідній квартирі живе Анатолій Стадник.
І ЖЕК мазали оці дирки.
Дірки на даху над своєю квартирою, каже, кілька днів тому зашпарували своїми силами.
ЖЕК нам трошки дав виділити підлог, і дирів він поза.
Спасибо зятю, спасибо друзьям, я аж помалий. Позаліплювали дирки, я 8 мішків виніс мусора з криші. По 25 кілограм брали щось зелене таке, з цементом якась смесь, клей. А потім мастикою після второго дождя успіли замазати. А це ще рубероїдом трошки угли позаділаємо.
Обслуговуюча компанія «Рембуд», розповідає Лада, надала кілька мішків бетонної суміші, дах частково підлатали. Але після дощів вода все одно просочувалась у квартири й під'їзди, тому деякі жителі самотужки почали латати дах над своїми квартирами.
2 дня заливало водой нас полностью все. Выключали ночь свет, окна забиты, ничего не видно, все течет, а помочь пошли у ЖЭК. Та це, каже, не наша робота, не знаємо ми, хто там буде допомагати. Так я обратився до того, ну, в роботу. І ми оце ж, бачите, смотрите, пол крыши. Так ми ж не тільки собі, ми всім сусідям, всьому этажу, дом, всьому під'їзду робимо, понимаете? Бачите, скільки з роботи зробили з утра. І ніхто ноль, просто ноль. Це якщо б не робота допомогла, міськводоканал, так було б взагалі капець.
Це, звісно, може тимчасове таке Міри, але ми шматками от повністю вся до дах видно ще свіжі, де ми це все заділували.
А так, Єгор, скажи.
Ми рубіроїдом, то що бетон там не допоможе. Ну і вже ж казали, що вони зробили, а у них потекло.
Директор ремонтно-будівельного підприємства «Рембуд», яке обслуговує цей будинок, каже, пропонував жителям пошкодженої багатоповерхівки тимчасово застелити дах плівкою.
Така, ну, як є на другому під'їзді. Ремонту, але не такого, як кажуть, затратного, як цей будинок. Мешканці відмовились від тимчасового покриття плівкою. Ми з ними домовилися, що ми зараз виконуємо роботи по відновленню покрівлі прокладочним рубероїдом для того, щоб покрівля не протікала. І в подальшому ми чекаємо проектно-кошторисну документацію для капітального або поточного ремонту даної покрівлі, на що буде виділяти кошти Сумська міська рада.
Ми переживаємо, бо льють дощі, нас заливає, бо йде сніг, будуть морози. Тимчасове перекриття – це ненадійно, це ненадовго. Он другий під'їзд, провалена плита. Також що людині робити? Ніхто не приходить, я не бачу, щоб займалися нашими тріщинами по прольотах, нашими плитами роздвиненими. Ми просто дуже переживаємо за свій дім, бо ми не хочемо нікуди їхати, це наша домівка, ми любимо своє місто і ми хочемо, щоб все-таки нам допомагали після того, що з нами трапилось.
Директор департаменту інфраструктури Сумської міськради Євген Бровенко від відеокоментаря відмовився та повідомив, що до кінця цього року в департаменті планують замовити експертизу об'єкта. Після отримання технічного звіту буде замовлена проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт. Наскільки швидко це буде зроблено, директор департаменту відповіді не надав. Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.